Фотогібриди для фанатів соціальних мереж. Відтепер усі прихильники інтернет-спілкування можуть робити чудові світлини, сидячи за своїми комп'ютерами. Керувати камерою на відстані, надсилати фото через вбудований пристрій Wi-Fi та перевіряти своє місце знаходження на джі пі ес-навігаторі. Усе це родзинки свіжих фотокамер Nikon. Оновлену серію нарешті презентували і в Україні.
Направленность на коммуникацию. То есть мы все понимаем, что социальные сервисы переживают сейчас свою, возможно, самый большой пик развития. И мы направлены отчасти, может быть, в самом большом сейчас э, тренде находится именно поддержка камер как с Wi-Fi, так с, э, на операционных системах, на Android.
Окрім інтернет-опцій, нові камери обладнані швидшими процесорами та ліпшими об'єктивами. Зокрема, модель джі три на випробуваннях показала надвисокі результати – шістдесят кадрів за секунду. А ще вона дуже компактна. Зручність навіть для професійних фотографів – головний показник.
Фотоапарат потрібно, щоб не був важкий, о, щоб був непомітний, щоб був зручний в руках.
Попри купу новацій, розробники обіцяють, ціни на такі дива техніки будуть доступними для широкого загалу.
Хотим, чтобы человек, который выбирает камеру, он посмотрел на две камеры, неважно каких производителей, одна из них наша с Wi-Fi, и подумал, зачем мне камера за те же деньги, скажем так, без поддержки Wi-Fi или джи пи эс, и в таком случае обратил внимание на нашу камеру, безусловно, выбрав ее, потому что мы не хотим, скажем так, отпугивать пользователя за счет цены.
Перші моделі фотокамер Nikon, орієнтовані на затятих користувачів соцмереж, в Україні з'являться вже цієї весни. Тарас Матвіїв, Данило Городецький, ТVi.